Аудіокниги українською від студії Калідор. Гарольд Рольсет. Гей ви, там внизу. Келвін Спендер допив філіжанку кави, витер тильною стороною долоні обличчя і голосно відригнув. Тоді, видобувши із кишені люльку, він набив її крупно нарізаним тютюном, запалив об стіл сірник, голосно затягнувся і випустив з рота клуб їдкого диму. Дора Спендер, що сиділа за столом навпроти чоловіка, але майже нічого не їла, коли він запалив і випустив у неї дим, закашлялась і тихенько запитала. Ти сьогодні будеш копати криницю, Келвіне? Він зло зиркнув на неї маленькими червоними оченятами і невдоволено пробурчав. Нема чого ставити дурні питання. Швидко роби свої справи і не здумай мені спізнитися до ями. Келвін і сам закашлявся. Кадик судомно ходив під червоними складками шкіри на шиї. Не промовивши до дружини більше жодного слова, він вийшов із кухні, з силою штовхнувши ногою рудого кота, який лежав на порозі. Дивлячись йому вслід, Дора Спендер уже в тисячний раз думала, що він нагадує, дуже нагадує їй якусь тварину, от тільки яку вона ніяк не могла зрозуміти. Часом їй видавалося, що щойно вона розгадає цю загадку, і їй стане значно легше жити. Дора тужливо подумала про те, що сьогодні знову буде надриватися, витягуючи із ями важкі відра, наповнені землею. І якщо у криниці не з'явиться нарешті вода, то ніщо не врятує її від виснажливої і осоружної роботи і завтра, і післязавтра. Із вікна будинку вона спостерігала за Келвіном, який коперсався біля ями, виритої на півдорозі між будинком та хлівом. Не дай Боже прогавити той момент, коли знизу пролунає приглушений крик, який буде означати, що він уже наповнив відро, і їй дуже дістанеться від нього за запізнення.
Келвін підійшов до краю криниці, піднявся на земляний насип, що оточував її, і з огидою зиркнув вниз. Тільки необхідність змушувала його спускатися у цю огидну сиру землю. Він просто не мав вибору. 2 тижні тому його криниця висхла, і відтоді щодня він тягається за півмилі від дому на ферму до Норда Фішера, возячи воду звідти, аби напоїти своїх корів. Йому остогидла ця справа, але іще більше злили мерзенні натяки Норда, що не завадило б, мовляв, хоча б скількись заплатити за воду. Келвін прикинув, що викопав уже близько 50 чи 60 футів. Це була звичайна глибина для багатьох криниць у окрузі. Він дуже сподівався, що ось-ось в глибині ями з'явиться вода. Вибивши свою люльку, він пробурмотів прокльони і поліз мотузяною драбиною вниз. Побачивши це, Дора поспішила до ями. Все відбувалося, як завжди. Води в ямі так і не було. Дорі лишалося чекати тієї хвилини, коли вона підійматиме десяте наповнене землею відро. Чому десяте? Як жінка глибоко релігійна, вона не дозволяла собі набридати Господу і тому молилася не над кожним відром, а над кожним десятим, не частіше. А аби Господу не набридло її молитви, вона щоразу міняла у них слова. Цього разу вона прошепотіла: «О, Господи, благаю тебе, нехай щось трапиться, нехай хоча б щось станеться, тому що я не можу більше так надриватися». Вона ще не закінчила свою молитву, коли раптом почула дикий крик, який линув знизу. Перелякана Дора підповзла до краю ями і почала вдивлятися у темряву. Нічого не розгледівши, вона гукнула Келвіна. «Келвіне, у тебе все гаразд?» І саме цієї миті він буквально вискочив із ями. Дора навіть не відразу впізнала його. Зазвичай червоне, ніби обсмалене обличчя Келвіна цього разу було жовтувато-зеленим. Він весь тремтів і насилу переводив подих. Напевно, це серцевий напад, подумала Дора, ледве стримуючи свою радість. Однак Келвін доволі швидко отямився і, всупереч своєму звичаю, заговорив із нею. Ти знаєш, що сталося? Запитав він тремтячим голосом.
Знаєш, що сталося там, внизу? Дно криниці раптом провалилося, і я повис у повітрі, вхопившись за останню сходинку драбини. У ями величезна глибина, не менш як 1000 футів, а може, вона взагалі бездонна. Келвін продовжував щось бурмотіти, але Дора уже його не слухала. Вона була приголомшена тим, що її молитва нарешті дісталася до Господа. Якщо яма дійсно бездонна, то їй не доведеться більше тягати ці трикляті відерця. Келвін тим часом підповз до краю ями і зазирнув вниз. Що ти збираєшся робити, Келвіне? Боязко запитала Дора. Я збираюся з'ясувати, яка у неї глибина. Негайно принеси ліхтар з кухні. Коли вона повернулася із ліхтарем, Келвін чекав на неї, тримаючи у руках величезний моток шпагату. Він запалив ліхтар, прив'язав його і почав спускати у яму. Він опускав ліхтар усе нижче і нижче, доки світло не зникло зовсім. Величезний моток шпагату перетворився на малесенький клубок. Майже 1000 футів, прошепотів він із жахом. Уявляєш, а дна все ще немає. Все, можна піднімати ліхтар. Він потягнув шпагат на себе, але той не піддався. Він за щось зачепився. Келвін різко смикнув його, і тут, немов у відповідь на цей рух, шпагат смикнули знизу, причому з такою силою, що мало не вирвали моток із його рук. Гей, гей! Заволав переляканий Келвін. Мотузку хтось смикнув. Але Келвін, запротестувала Дора. Що Келвін, Келвін? Передражнив він. Кажу тобі, на тому кінці хтось є. Він спершу потяг, а тоді шарпнув шпагат, і його знову смиконуло вниз. Келвін прив'язав кінець шпагату до стовпа і сів на землю. Дурня якась, почав він розмірковувати вголос. Ну що? Що може бути під землею на глибині у 1000 футів? Аби перевірити себе, він знову смиконув за шпагат, але відповідного ривка вниз не було.
Келвін почав обережно підіймати його. І ось він витяг його. Але замість ліхтаря на кінці було прив'язано невеличкий білий мішечок, схожий на шкіряний. Тремтячими руками Келвін витрусив із мішка невеликий, але доволі важкий злиток і складений вчетверо шматок пергаментного паперу. Келвін вийняв з кишені складений ніж і пошкрябав метал кінцем леза. «Золото», – сказав він переривчастим голосом. «Тут, мабуть, цілий фунт і всього лише за один паршивий ліхтар. У них там внизу, напевно, не всі вдома. Дурні. Він поклав злиток у кишеню і розгорнув клаптик пергаментного паперу. Один бік було вкрито дрібним письмом. Келвін крутив його в руках і так, і сяк, але нічого не розібравши, пожбурив пергамент на землю. «Іноземці», – сказав він. «Не дивно, що вони нічого не розуміють. Ясно одне, їм потрібні ліхтарі». Але, Келвіне, обережно заперечила Дора, як вони могли потрапити туди? У цьому районі немає жодних шахт. Він глянув на жінку із неприхованим презирством. Ти що, ніколи не чула про секретні урядові програми? От, напевно, це одна із них. Я негайно їду в місто за ліхтарями, якщо вони їм так потрібні. А ти наглядай за ямою і близько нікого не підпускай. Зрозуміла, жінко? Келвін сів у свій старенький пікап і за хвилину вже від'їхав. Усе це доволі дивно, подумала Дора. Якщо це секретна урядова програма, як сказав Келвін, то чому у ній беруть участь іноземці? І для чого їм потрібні ліхтарі, що вони платять за них цілий статок? Дора рішуче підібрала з землі клаптик пергаменту, який викинув Келвін, але, на жаль, теж нічого не змогла розібрати. Вона подумала, що ці люди просто не знають, що тут на горі говорять англійською, тож вирішила написати їм записку. Вона вирушила у будинок за олівцем та папером і, випадково відшукавши на столі Келвіна маленький пошарпаний словник, дуже зраділа.
А вся справа була у тому, що Дора не вельми вірила у свої граматичні здібності, а їй дуже хотілося, аби в записці не було жодних помилок. Зрештою, вона вирішила, що чим менше слів, тим менше зробить помилок, тож поставила всього декілька питань. Хто вони, що вони роблять там внизу і чому так багато заплатили за старий ліхтар? Поки вона виводила ці слова, їй несподівано спало на думку, що, можливо, ці вони, ну, люди там внизу, хочуть попоїсти. Дора загорнула у чистий кухонний рушник буханець хліба і великий шматок шинки. Потім, подумавши, приписала іще декілька слів. Написала, що більше їй нічим їх пригостити і що про всяк випадок вона надсилає їм словник. Минуло доволі багато часу, перша ніж Дора відчула, що натяг шпагату ослаб. Це означало, що відро нарешті досягло дна ями. Вона почекала декілька хвилин, а потім злегка потягнула шпагат до себе. Проте внизу його доволі міцно тримали. Робити нічого. Дора сіла на землю і стала чекати. Сонечко зігрівало їй спину, і вона насолоджувалася. Насолоджувалася тим, що сидить просто так без діла і нікуди не поспішає. І, звісно ж, чи не найбільша насолода була від усвідомлення того, що нізвідки не з'явиться Келвін. Вона чудово знала свого чоловіка. Якщо він уже потрапив в місто, то неодмінно ходитиме із одного бару в інший, доки остаточно не втратить лік часу. Принаймні, вона ані трохи не здивується, якщо він повернеться не за годину, а ближче до ранку. Посидівши у повній розслабленості близько півгодини, Дора знову шарпнула шпагат. Він не піддався. Вона знову опустилася на землю, сперлась об цеберко і витягла ноги. Не так часто їй випадали цілі години такого спокою. Адже зазвичай, вирушаючи до міста, Келвін залишав їй цілу купу доручень, ще й погрожував побити її, якщо вона не впорається з усіма справами до його повернення. Коли Дора втретє потягла за шпагат, у відповідь його різко смикнули донизу. Вона зрозуміла, що може уже підіймати цебро. Воно було важким, значно важчим, аніж тоді, коли вона опускала його. Їй навіть довелося двічі перепочити, доки не витягла його нагору.
О, Господи! Пробурмотіла з переляком Дора, побачивши у відрі близько дюжини золотих злитків. Напевно, вони там внизу добряче зголодніли. Зверху на злитках лежав шматок пергаменту. Тільки от цього разу замість незрозумілих значків вона побачила там англійські літери, причому точнісінько такі, що копіювали шрифт зі словника. Дора повільно взяла записку і прочитала вголос. За допомогою допотопної кодової книги, надісланої вами, нашим вченим вдалося розшифрувати вашу примітивну мову. Нам дуже важливо знати, як ви вирішили проблему життя при тому смертоносному світлі. Раніше тільки легенди розповідали нам про існування раси, яка живе на поверхні землі. Але тепер і наша апаратура зафіксувала наявність смертоносного світла через отвір, що з'явився над нами. Прилад зі смертоносним променем, який потрапив до нас, показує, на якому низькому рівні розвитку перебуває ваша раса. Він становить для нас інтерес виключно як свідчення матеріальності вашої культури. Золото ми надіслали просто з люб'язності. А тепер про їжу. Те, що ви називаєте хліб, абсолютно не годиться для нашої травної системи. А ось шинка дивовижна. Ми вважаємо, що це плоть якоїсь істоти, і ми готові щедро платити за таку їжу. Негайно надішліть іще. А також надішліть нам коротку історію вашої раси і влаштуйте нам зустріч із вашими найкращими вченими, якими вже вони там є. Правитель Глар. Боже ж ти мій, сказала вражено Дора. Як же вони люблять командувати. Вочевидь, там внизу теж усім керують чоловіки. Я іще подумаю, чи надсилати їм щось. Принаймні, точно не шинку, інакше Келвін побачить і мені добряче перепаде. Передусім Дора закопала золоті злитки у клумбі з петуніями. Вона була настільки захоплена власними думками, що не одразу звернула увагу на шум мотора автівки, яка промчала повз будинок. І тільки коли почула несамовите куткудакання, зрозуміла, що відбулося.
У розпачі жінка вибігла на шосе і побачила чотирьох білих курей, які лежали на дорозі. Вона обімліла від страху. Тепер Келвін точно поб'є її до втрати свідомості. Дора почала гарячково міркувати, як би зробити так, аби він нічого не помітив. І тут її осяяло. Треба просто позбутися тушок. Тоді він, можливо, подумає, що їх з'їла лисиця. Через деякий час жінка опустила у яму цеберце із чотирма обпатраними курми. Минула приблизно іще година. Дора посмикала за шпагат, і знизу їй негайно відповіли. Цього разу у Дори навіть запаморочилося в голові від напруження, настільки важким було цебро. Та воно й не дивно. У ньому виявилося декілька дюжин золотих злитків і коротка записка. Завдяки кодовій книзі нам вдалося встановити, що плоть, яку ви нам надіслали, належить істотам, яких на вашій мові називають кури. Це чудова їжа. На знак схвалення надсилаємо вам додаткову платню. Однак, як нам вдалося встановити, є значно більші істоти, схожі на курей. Їх називають індиками. Негайно надішліть нам індика. Повторюю, негайно надішліть індика. Правитель Глар. Господи Боже, подумала Дора. Вони що, поїли тих курей сирими? Які ж вони дивні, ці підземляни. І скільки можна керувати, командувати? Де я їм, скажіть, візьму індичку? Келвін повернувся, як вона й передбачала, наступного дня. Очі у нього були налиті кров'ю, обличчя вкрите багряними плямами, шкіра на шиї обвисла іще більше. Роздивляючись ці складки, у неї знову і знову виникала нав'язлива думка. Господи, кого ж він мені нагадує? Коли Келвін вийшов з машини, Дора аж стислася від страху. Але він був надто заклопотаний і не звернув на неї уваги. Похмуро оглянувши яму, він повернувся до машини і підігнав її до самісінького краю. Тоді вивантажив із неї лебідку і барабан зі сталевим тросом. «Дай мені щось поїсти», – наказав він Дорі. Вона поспішила у будинок і почала смажити яєшню із шинкою. Келвін весь цей час вовтузився біля ями.
Приготувавши їжу, Дора вийшла на двір, аби покликати його. Сніданок готовий, Келвіне. Заткнися, відповів він, не озираючись. Він уже зміцнив і під'єднав лебідку і тепер витягав з машини коробки із ліхтарями. Тут їх ціла сотня, бурмотів він собі під носа. 55 центів за штуку. Та це дрібниці. На один злиток золота можна купити 1000. Він увімкнув лебідку, і коробки із ліхтарями поповзли вниз, у яму. Перелякана Дора позадкувала від криниці. Вона подумала, що зараз відбудеться щось жахливе, адже людям внизу зовсім не потрібні його ліхтарі. Опускати вантаж лебідкою було значно швидше. Доволі скоро трос ослаб. Келвін вимкнув лебідку. Ну, ось і все. Я гадаю, десь за годину вони встигнуть навантажити моє золото, промовив він і рушив на кухню снідати. Дора обімліла. Вона перебувала у стані шоку. Жінка думала про те, що відбудеться за годину. Келвін, вочевидь, витягне із ями свої нікому не потрібні ліхтарі, а на додачу знайде там ще й образливу записку. І цього разу вона буде англійською мовою. А можливо, у записці буде щось і про те золото, яке вона заховала від нього. Тоді він найімовірніше вб'є її. Час тягнувся болісно довго. Нарешті Келвін зиркнув на годинник і вийшов із дому. Супроти власної волі, але ніби підштовхувана якоюсь силою, Дора рушила за ним. Келвін увімкнув лебідку, і на його обличчі застигла, немов приклеєна задоволена усмішка. Та коли лебідка закінчила підйом ящика нагору, усмішка змінилася виразом здивування. Келвін підстрибував біля ящика, видаючи якісь звуки. Це було схоже на лайку, на гавкіт і якесь дивне булькотіння. Далі він вивалив весь вміст ящика на землю. Дора побачила купу розбитих ліхтарів. Він став із люттю розкидати їх у всі боки. Один із прикріпленою до нього запискою впав біля ніг Дори. Келвін, тим часом не помітивши це, підбіг до ями і заволав. Гей, ви там, внизу! Ви жалюгідні свині! Ви ще пошкодуєте! Я до вас доберуся, та я...
Не знаходячи слів від люті, він кинувся до будинку. Дора поспіхом підняла записку. Ви іще дурніші, аніж ми думали, прочитала вона. Ми вже писали вам, що ваші дурні смертоносні промені нам не потрібні. Ми хочемо індичку. Негайно надішліть нам індичку. Правитель Глар. Жінка ледь встигла сховати записку, коли із будинку вискочив Келвін, тримаючи свою двоствольну рушницю. Їй раптом здалося, що він усе знає і збирається її вбити. Будь ласка, Келвіне, сказала вона. Замовкни, урвав її Келвін. Ти бачила, як я вмикаю лебідку? А так, здається, але що? Слухай ти, дурна корова. Я спущуся вниз і розберуся із цими брудними іноземцями. Ти вмикатимеш і вимикатимеш лебідку, а якщо щось зробиш не так, я розберуся із тобою. Він схопив Дору за плече і так тіпонув її, що вона ледь стояла на ногах. Тоді наблизив своє обличчя до неї і прошипів. Я з тобою обов'язково розберуся. Обмираючи від жаху, Дора мовчки кивнула. Він заліз у ящик і скерував. Давай, за годину я розправлюся із цими брудними щурами, і ти підіймеш мене нагору. Натискай. Усю цю годину Дора молила Бога, аби Келвін не знайшов цих людей внизу і не став їх вбивцею. Рівно за годину жінка увімкнула лебідку. Мотор працював із великою натугою. Трос напнувся так, що, здавалося, ось-ось обірветься. У Дори перехопило подих, коли ящик з'явився на горі. Підбігши ближче, вона зазирнула всередину, але Келвіна там не було. У ящику цілою купою лежали лише золоті злитки, а на них уже знайомий аркуш пергаментного паперу. Боже мій, прошепотіла вона, майже із жахом дивлячись на незліченні багатства, які лежали перед нею. Дуже обережно двома пальцями вона взяла записку і, завмираючи від хвилювання, прочитала наступне.
Смак живої індички, яку ви нам надіслали, не піддається жодному порівнянню. Щоправда, наше уявлення про індичку із вашої кодової книги було зовсім інше, але зовнішність не має жодного значення. Індичка була чудова. Надсилаємо вам додаткову оплату і благаємо, надішліть іще індичку. Правитель Глар. Розгублена Дора Спендер перечитала записку декілька разів, аби переконатися у тому, що все правильно зрозуміла. А тоді... Ха! Оце то так! Звісно, звісно, ось на кого він був схожий. На індичку! На індика! Вигукнула вона і радісно розсміялася, дивлячись на повний ящик золота. Гарольд Рольсет. Гей ви, там внизу. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!